Доброго ранку всім виноградарям-любителям. Сьогодні 29 серпня 2022 року, Городище, Черкаська область. В продовження теми тріскунів, так званих, на наших виноградниках, хочу ознайомити вас із гібридною формою Віктора Михайловича Калугіна «Молочний» або «Молоко». Кущ плодоносить другий рік. В минулому році відмінність в погоді була з цим роком. Був тріск не критичний, але був тріск, було загнивання ягід. Але минулому році він, скажімо так, із-за ранньої осені він так і не дозрів, не добрав цукор, прийшлося з ним, з врожаєм минулорічним розпрощатися. В цьому році ситуація повторюється з точністю з минулим роком. Ось я вам зараз демонструю грони, які з регулярністю, з інтервалом в один день, в 2 дня максимум, прориваються і убираються. Гниль, тріск. Ось дивіться, ягода на що похожа. Оце такий вид. Уже вірніше, грона не мають ні товарного вигляду, абсолютно нічого не мають. Вони запівзані, замизгані, потікші. Я так думаю, що все це буде. Ось, бачите, відпадає. Все це буде ось поруч. Там у мене є компостна куча, отам воно і буде, там йому місце. Ягода, дивіться, не тільки тріщить, а ось дивіться, вона просто загнивається. Загнивається, ось, дивіться. Просто гниє. Передбачаючи цю ситуацію, я на цей кущик запривив в цьому році іншу гібридну форму. Буду надіятися, що з нею мені пощастить. Також я хотів би вам показати, не виключаючи камеру, буквально поруч продовження теми, скажімо так, нечистоплотності наших, дивіться, який рій, наших лозоводів. Всі прекрасно знають, хто у нас лозоводи. Помімо того, що форми продають сирі, невипробувані, а в себе замітивши такі проблеми з цими формами, нікому не озвучують, нічого не кажуть. Добавок до всього, це мені було продано 4 роки тому як гібридна форма Калугіна «Регіон».
Але дивлячись на цю ягоду і дивлячись те, що я бачу в інших, в Нижній Папи я наблюдав із Немирова. Ну, ягода, скажімо так, ну, я так підозрюю, що те, що є в мене, воно не відповідає. Воно не відповідає заявленому. Вдобавок до всього гниє, тріщить, кисне. Ось дивіться, на що воно похоже. Ягода, звісно, красива, але ось дивіться. Рій, рій, рій мохви, рій. Так що гроші тратим, тратим час. Призвав би всіх бути більш відповідальними, більш чесними з людьми, яким ви продаєте посадковий матеріал. Через те, що на сьогоднішній день ми маємо такі результати. Завдяки нам, скажімо так, відбувається випробування на наших участках. Я все прекрасно розумію, розумію ситуацію. Всі форми, які до нас доходять, вони сирі. Ми випробовуємо, але давайте не пускати за себе їх далі. Давайте випробовувати їх дійсно чесно і людям об'єктивно висвітлювати ситуацію по даним гібридним формам. Може, в когось на легших ґрунтах воно буде краще, я не спорю. Ну, на важких чорноземах, в моїх умовах, це все виглядає так. Тобто гібридна форма молочний і оця незрозуміла форма, може, хтось підкаже, на що вона похожа. Ну, мені була продана як регіон. Ось така ситуація. Селекційний хлам, сміття. На цій <laughs> негативній, скажімо так, песимістичній ноті прощаюся з вами до наступних відео. На все добре, здоров'я всім!